Володимире, дорогі наші молільники, найперше дякуємо вам за приділений вами час на молитві. Це дуже важливо. Роздумуючи над уривками Євангелія вчорашнього і сьогоднішнього дня, <clears throat> вони є дуже тісно пов'язані між собою, тому що Христос в попереджальний характер вчорашнього дня звертається не тільки до єврейського народу, але також, зокрема, до кожного з нас. Якщо ми не будемо уважні до слів Бога, тоді, каже Христос, горе, горе тобі, Хоразине, горе, горе тобі, Витсаїдо. Що мав на увазі Христос, коли каже про це горе? Найбільше горе, коли людина починає нидіти і щезати. Це найбільше горе, тому що людина не розуміє, для чого вона живе. Тобто активність вона триває до певного періоду часу, потім надзвичайно шаленим темпом вривається зневіра, знеохота і байдужість. Сьогоднішній уривок Євангелія, ми його чули цілий червень, коли молилися на молебні до Ісуса Христа, до серця Христового. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені. Цей вислів стосується ще далеко пророчих книг Езекіїла, пророка Єремії та пророка Ісаї. Чому? Тому що ізраїльський народ, коли був виведений з єгипетської неволі, він собі так сказав, що покаяння за гріхи стається тоді, коли людина бере тягар на себе. Цей тягар єгипетський фараон накладав як ярмо на людей. Пізніше первосвященники, які попридумували дуже багато законів, більше 600 правил поведінки і так далі, і так далі. Але в жодному разі воно не мало абсолютно ніякого стосунку до відчуття присутності Бога. Це були зовнішній вияв Богопочитання. Тому Христос каже в Євангелії від Матея, цей народ устами мене почитає, серце його дуже далеко.
Вчорашній уривок Євангелія закінчується такими словами: «Я прославляю тебе, Отче, що ти втаїв це від мудрих». Зараз дуже багато мудрих, які все знають, все розуміють, елементарних речей не можуть збагнути. Це перше, а відкрив це немовлятам. Як це важливо бути серцем чистим. Дитина завжди має чисте серце, відкрите серце. І тяжко нести це ярмо у житті кожного з нас. Але ми його беремо добровільно. Якщо ми його беремо з любов'ю, то каже Христос: ярмо моє любе і тягар мій легкий. Для того, щоб не відійти в небуття, нам дуже важливо пам'ятати присутність Бога, який все наповняє. Я і Отець одно. Тому каже Христос: шукайте перше Царство Небесного та Його справедливості, не колись там в вічності. Ту вічність треба ще заслужити. Царство Боже має бути серед нас. Ми мусимо пам'ятати, що в небі, там, де є присутній Бог, хаосу немає. Мудрих і дурних також не існує. Є всі одинакові. Це мусимо пам'ятати. Отже ж, ми, якщо не збудуємо цього царства зараз, то це ярмо, воно буде все більше і більше нас пригнітати, бо тому що сприйняття Бога, як того, який наглядає з нагайкою, це вже є пропащий чоловік, тому що він його не бачить як тата. Він його не бачить як люблячого батька. Він не бачить Христа як друга, люблячого друга. Він бачить його тираном, як єгипетського фараона, як Ірода, але не як доброго, милосердного Бога. Будуємо так, як ми будуємо цей храм, цей комплекс храмовий. Це є наше Царство Небесне, в якому ми і Бог поселиться тоді в той храм і буде серед нас, коли ми будемо будувати цю гармонію між собою. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий, бо Бог творить багато чудес. І щоб в нас не було горя, як для Коразину і Вітсаїди. Ви знаєте, тих місць уже нема. Вони зникли з лиця землі.
Там є пустиня. Тобто ми не можемо відійти в небуття. Кожен з нас пише історію, але коли ми пишемо цю історію з Богом, я вже колись одного разу у своїх роздумах казав, пишіть так, щоб Богові було цікаво читати нашу книжку. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного дня!
Дякую.